59 проєктів подано. Протягом більше ніж місяць будь-хто міг подавати на цю сторінку свої проекти. Вони є на сторінці «Рівне місто унікальних подій». Я їх собі тут видрукувала, вони в мене є і в такому проєкті, де в відносно довільній формі автори проєкту роблять опис, що вони хочуть, місце проведення, час проведення, хто задіяний, який організаційний ресурс і фінансовий вони просять від міста. Ага, значить, загальна сума, я так само її порахувала, проєктів, які вказані на цій сторінці, тільки те, що проситься від міста, це 6 мільйонів 151 тисяча.